Доброго дня! Тема сьогоднішньої нашої розмови – це творчість Олени Пчілки, а зокрема її творчість як етнографині, вишивальниці, збирачки народної вишивки. Ми – це Лариса Валентинівна Максимів,
Ольга Миколаївна Недвига
і студенти першого курсу нашого коледжу спеціалізації
образотворче мистецтво, декоративне мистецтво, реставрація.
Ну і, власне, напевно, якісь знання про Олену Пчілку у нас з вами, скажімо так, різні. Наприклад, я довгий час знала її як автора віршика «Вишеньки, черешеньки, червоні і спілі» і все. І знала, що вона мама Лесі Українки. Тепер, відкриваючи постать Ольги Петрівни, я розумію, наскільки це знакова постать в історії української культури. І коли ми говорили Михайло Драгоманов, Леся Українка, то, напевно, тут дійсно треба ставити Михайло Драгоманов, Ольга Петрівна і Леся Українка як її донька. Тобто значення цих людей дійсно непересічне в історії нашої культури. Але ми трошечки-трошечки сьогодні будемо говорити про її творчість як збирачку вишивки, як етнографиню. Так. Ну і, власне, що стосується вишивки, звідки от така передісторія любові до вишивки, до народної творчості? Напевно, це сімейне, можна говорити. Тому що Ольга Петрівна в своїх спогадах, а це автобіографія, до речі, є в нашій бібліотеці, якщо вас зацікавить її доля, взагалі, ну, наша сьогоднішня бесіда, ви можете трошки глибше дослідити. Так от, в своїй автобіографії вона вказує, що українська течія – це було наше природне оточення. Щодо пісень українських, то не знаю, чи ще в якому домі панському співали так їх багато. До речі, про панський дім. Напевно, те, що дійсно вони були панами, вони мали у своєму володінні села, це і в радянські часи посприяло тому, що про Олену Пчілку практично забували, викреслювали її із серед, скажімо так, почесних імен, які зробили великий внесок в історію України. Але продовжуємо про вишивку. Де ж Олена Пчілка опанувала вишивку? Думаю, в рідному домі, тому що її мама чудово вишивала, тому що в родині ця традиція вишивки жила, але, як кажуть дослідники, що в молоді роки особливо вона нею не захоплювалась. Напевно, вона розуміла, що такий вид творчості існує, а захоплення прийде пізніше.
Ольга Петрівна навчалася, чи ще Ольгою, ми скажемо так, після 12 років до 12 років домашнє виховання, і кажуть дослідники саме тому, щоб діти не русифікувались, то батьки навчали їх вдома, брали уроки у приватних вчителів. А вже з 12 років навчається вона у київському пансіонаті Нельговської. Знову ж таки, звертаюсь до дослідників, вони розповідають, що це найпрестижніший на той час, найпрогресивніший навчальний заклад. Ну, уявіть, якщо там викладав Михайло Драгоманов, тобто брат Олени Пчілки старший, якщо там викладали славетний лікар Пирогов, викладали інші, як каже Олена Пчілка, із інститутів і також з мужеських гімназій, тобто із престижних навчальних закладів саме в цьому пансіоні. Напевно, тут вона навчилась вишивки, а ще вона навчилась вишивки і перейнялася такою любов'ю до вишивки із родини, де проживав її майбутній чоловік. Тому що господиня родини чудово сама вишивала, вишивала на подарунок гостям. І таким чином, ну, от, власне, напевно, якась ідея в неї зародилася про українську вишивку, про те, що дійсно це чогось варте.
Чи можна вважати, що Олена Пчілка починає першою вивчати народний орнамент?
Якщо говорити про народну творчість, то потрібно сказати, що на цей час, а я маю на увазі, я, до речі, не сказала роки життя Олени Пчілки, це 1849-1930 роки. Так от мова йде вже про 60-ті роки, коли в 1968 році Олена Пчілка виїжджає до Звягеля і починає вивчати народну вишивку. Так от, це не були перші дослідження. Перші дослідження були зроблені, ну, з тих схем досліджень, які зробила я. Були зроблені Федором Вовком, нашим земляком, він родом з Пирятинщини, він вивчав українську етнографію, народну творчість і в тому числі вишивку. І я вважаю, що, напевне, Олена Пчілка чула його доповідь на третьому археологічному з'їзді, що відбувався в Києві, про народний орнамент. Його саме доповідь важливу роль зіграла у тому, що Олена Пчілка збирає свою збірку «Український народний орнамент», яку видруковує в 1976 році. В чому була Олена Пчілка першою? В тому, що вона не просто зібрала орнамент, вона його відмалювала, вона його видрукувала, вона зробила такий ґрунтовний вступ до свого збірника, в якому пояснила, що для України є народний орнамент, Що він оригінальний, що він неповторний, що українці ні з кого не копіюють. І якщо порівняти його з південнослов'янським орнаментом, то він значно багатший за орнаментикою, а якщо порівняти з російською орнаментикою, то російська біля української і близько не стояла. Тобто Олена Пчілка намагається спеціально підкреслити, що український орнамент – це зовсім не орнаментика російська. До цього вона звертається кілька разів. І тут би я сказала, що є своя причина, тому що це 1876 рік, Емський указ. А Емський указ, ви пам'ятаєте, про що він? Про заборону друкувати, про заборону викладати в українських школах. Таким чином, це дійсно спроба заборонити розвивати українську культуру. Тому оцей збірник Олени Пчілки можна сприймати як такий, її, знаєте, протест, як її вже перше громадське слово проти існуючого ладу. Ось таким чином. Тому не перша, але збірка дійсно видатна, тому що можна брати, як подивитися на зразочки, їх можна відразу вишивальницям брати і за них готувати свою роботу, планувати свою вишивку. Тим більше, що там підписано вишивка рукава, вишивка пазухи, вишивка уставки і так далі. Ну і висновочок до цієї збірки Олена Пчілка робить таку. Тобто ця праця і справді глобальна. Вона говорить, що цей збірник став матеріалом науково-етнографічним і сприяв практичному використанню народної творчості. Вона хоче, щоб використані у збірці малюнки були, які є зразком сільської творчості, а селяни не знають, що таке мистецтво взагалі, саме поняття терміну. Але вони виконують такі досконалі зразки. Так от, наша орнаментика може справляти значний вплив на архітектуру, скульптуру, які можуть черпати з неї нові ідеї і натхнення. І про нові ідеї і натхнення. Це кінець 19 століття. А пригадайте, ми з вами, до речі, на історії говорили про стиль модерн. Пам'ятаєте? Будинок Полтавського земства. Тобто в архітектуру, в живопис проникають ідеї народного мистецтва, народної орнаментики, елементи дійсно народної культури. І, напевно, непересічну роль в цьому зіграли і ось такі етнографічні дослідження, в тому числі вишивкові, вишиванкові, які робила Олена Петрівна. І насправді її збірник користувався великою популярністю. Він був перевиданий 5 разів. Але вже інші збірники містили інші орнаменти.
Чи були у збірнику зразки вишивок із Полтавщини?
Щоб сказати, чи були тут вишивки Полтавщини, напевно, потрібно звернутися до дослідників, які краще розуміються на питанні орнаментики і поширення її в різних регіонах України. Олена Пчілка В передмові до першого збірника говорила, що ці орнаменти зібрані на території Волині, а саме Звягельщина. Але коли ми будемо вже читати передмову до другого збірника і до всіх наступних, то тут використовується поняття, що зібрані орнаменти з різних куточків України. І знову ж таки звертаюсь до дослідників, так от Євгенія Шудря говорить, що наступні збірники містили орнаменти з різних регіонів України, а вона орнаментику України знала добре. Сучасна дослідниця українського одягу Оксана Косміна також зауважує, що орнаменти, які подає Олена Пчілка, а потім її донька Ольга у виданнях, є типовими для всієї України, оскільки на Київщині, у Черкаській області, на Поліссі, у центральній та південній Україні ми зустрічаємо такі ж візерунки, як і на Волині. Таким чином, звичайно, обов'язково орнаменти Полтавщини мали бути присутні у збірці Олени Петрівни. Тим більше, переглядаючи збірник навіть перший, я б сказала, що впливи Полтавщини і якісь елементи там також присутні.
Так як сказала Ольга Миколаївна, що донька Олени Пчілки, Ольга Косач-Кривенюк, також продовжила справу її і збирала свої такі теж збірку вишивок. Найбільше така в неї була своя експедиція по вивченню катеринославських орнаментів. В одних із своїх листів Леся Українка писала Ользі, що, можливо, тобі варто відшити зразки замальованих схем. І, відповідно, коли вона звернулася до неї, Леся Українка їй допомогла у відтворенні цих орнаментів у вишивці. Таким чином, Ольга випустила теж свою власну збірку, де були представлені орнаменти Катеринославщини, це місто Дніпро, і також там є орнаменти Полтавщини і Київщини. Остаточно в неї там було декілька цих збірок, але основна її збірка, перша збірка вийшла в 1928 році, і яку вона видала за свій власний кошт.
Взагалі, треба сказати, що от любов до вишивки, збирання вишивки мало не тільки от таке практичне значення збереження. Це була така і громадянська позиція даної родини. Чому? Тому що стояло питання брокарівської вишивки. І родина Драгоманових, Ольга Петрівна, її доньки намагалися якось їй протистояти, тому що, як казала Ольга Петрівна, непотребне зуб'я, ляпані квіти спотворюють нашу вишивку, яка повинна залишатися у своїй неповторності і красі.
Можна більш детально почути про брокарівську вишивку?
Отже, брокарівська вишивка, я хочу сказати, що це цікавий маркетинговий хід, якому, напевне, варто і вам повчитися на майбутнє. Брокар – це відомий парфюмер того часу, французького походження, а його дружина придумала, що для того, щоб популяризувати саме його мило, яке було дешеве, щоб простолюд його купував, вони обгортали саме мило в папір з розробленими елементами орнаменту. Це були різні орнаменти, де були зображені ружі, де були зображені троянди, де був зображений виноград. Тим більше, що розробляли його митці, відомі художники, яким, ну, зрозуміло, був такий підзаробіток. Але Олена Пчілка вважала, ну і дослідники вважають, що шкода від цього орнаменту дуже велика. Брокарівська вишивка така яскрава, насичена, аляпувата, вона проникає не тільки в міста і в села. І Олена Петрівна в своїх, от, власне, передмовах до наступних видань, вже після 1876-го, говорить про те, що нам потрібно зробити все для того, щоб зберегти вишивку, щоб оці зразки не спотворили її природну красу. Тобто брокарівська вишивка – це те вишивка бельгійська, німецька традиція, французька традиція, яка була привнесена в Україну. Але я ще хочу що сказати, що дослідники, які вивчали історію цього періоду, взагалі кажуть, даремно ми так от зневажливо до неї ставилися, тому що, ага, і ще важливий момент, я продовжу потім думку, хрестик. Саме з брокарівською вишивкою приходить в Україну вишивка хрестиком. До того часу вона не була популярна в Україні. Вишивали лиштва, занизування, мережування, змережування і так далі. Дуже багато технік. В одних джерелах я зустрічаю, що в Україні до 200 технік, в інших аж 300 зустрічається різних технік вишивки. Ну, а хрестик став універсальною, тому що він зручний, тому що він легкий, і він такий незмінний супутник якраз брокарівської вишивки виявився. Так от, про що я перервала свою думку, коли говорила, що дослідники вважають, що українці, власне, справились з брокарівською вишивкою. Тобто років через 20 вже дослідники кажуть, українські майстрині так переробили цю вишивку, що вона органічно влилася у нашу народну культуру.
А можете сказати, яка була притаманна кольорова гама вишивкам Полтавщини?
Традиційна полтавська вишивка, вона не є різнокольоровою, так як і українська вишивка. Перш за все, тому що в Україні використовували природні барвники. Тому дуже популярний був червоний колір, синій колір, який отримали із рослин, а червоний колір отримали з комахи червецю. До речі, Україна навіть вивозила за кордон свої нитки, пофарбовані в цей колір. Чорний колір він швидко линяв, тому брали коричневий колір із дубової кори. Природними барвниками були материнка, барвінок. Тобто це була така стримана, більше пастельна кольорова гама. Так, і треба сказати, що, власне, от це багатство української вишивки, воно якраз Олена Пчілка, до речі, в першому збірнику вказує на те, що воно досягається не за рахунок кольорової гами, а за рахунок якраз використання самих різноманітних технік, які українські майстрині якраз поєднують в одній сорочці чи в одному елементі, тому що вона збирала не тільки вишивки сорочки, а це були і платки, і скатертини, і якісь покривала. Тобто палітра її збірок, вона особливо першої, дуже така різнопланова.
Чи використовувала Олена Пчілка власні схеми для вишивки?
Як я вже вам говорила, що родина Косачів, вона була панська родина, заможна родина. Олена Петрівна, так само як і її доньки, були знаними модницями, одяг замовляли у відомих модисток, але разом з тим вони і мали великий набір власного вишитого одягу, дійсно, який був вишитий власноруч. Як ми подивимось фотографії того часу, де ми бачимо фотографії Олени Пчілки, її родини, її дітей, вони з задоволенням позують в українських строях, в українському одязі. Звичайно, воно десь трошки стилізоване, звичайно, десь воно поєднане із такими модними того часу тенденціями. Тобто рідко ми бачимо плахти, ми бачимо багаті криноліни. Але все рівно, дійсно, Олена Пчілка і сама часто використовувала в своєму повсякденному одязі елементи української вишивки. І обов'язково от на фотосесіях їх використовувала вдома, згадують, що носили от якраз народний одяг, простий одяг, який був зручний у використанні.
Зшивалися вони власноруч, і часто таке бувало, що діти Ольги Петрівни вишивали ще змалечку. Є такий історичний факт, що Леся Українка почала вишивати із 6 років. Бабуся, мама Олени Пчілки привила любов до вишивки, але самої справи її навчила тітка Еля Олена Косач. І саме завдяки їй Леся Українка теж вважається однією з відомих майстринь вишивки того періоду. До речі, в нас у краєзнавчому музеї в місті Гадяч знаходиться відшитий зразок орнаменту саме сорочки, да, Лесі Українки.
Так, до речі, я пригадала ще такий цікавий факт із листів Лесі Українки, коли вона пише своїй сестрі про те, що лікар Дерижанов, коли побачив її вишивку сріблом, сказав: от би я хотів мати таку сорочку. І вона просить, щоб їй з дому передали срібні нитки і матерію для того, щоб відшити сорочку Дерижанову. А потім вона каже, що, напевне, вона йому сподобалася і описує, як колективну роботу вони далі виконували уже не тільки з вишивання, а з метування цієї сорочки, бо в дружини Дерижанова не виявило швейної машини. Тобто і от такі цікаві деталі можна почерпнути із листування.
А також, що там іще в неї теж зразки, які збереглися на сьогоднішній день, це відшита сорочка для хрещення сина
Ольги Кривенюк, так?
Ольги Кривенюк. Так. І на сьогоднішній день ми можемо теж спостерігати ще рукава сорочки, власної сорочки Лесі Українки, які вона теж сама вишивала.
Так. І, до речі, продовжуючи тему відшитих рукавів, я хочу сказати, що вишивки, от саме рукавів, які збереглися, вони дуже схожі на традицію вишивки гадяцької сорочки. Є таке в нас унікальне явище в нашій місцевій тепер культурі гадяцька сорочка. Ми про неї дізналися, чи відновили пам'ять зовсім недавно, і вона ще потребує дослідження. Є цікаві збірки, є вишивальниці, які відшивають саме гадяцькі сорочки традиційним швом, тобто і лиштвою, і мережкою, і вирізуванням, виколюванням і так далі. Чим вона цікава, ця гадяцька сорочка? Вона вишивається синіми нитками, виключно синіми нитками. Чому так? Ну, напевно, в них є якась своя особлива краса, сині нитки або ж самі фарбували, або ж купували на базарі, а нитки особливого кольору, подивіться, вони не яскраво блакитні, а вони такі синьо, десь трошки чорні, темно-сині. От це був такий колір індиго, характерний для гадяцької сорочки. Ну і, звичайно, хочеться сказати також і не забути, звичайно, що традицію збирання вишивки продовжив наш земляк, викладач нашого коледжу, засновник нашої спеціалізації Григорій Олексійович Кисіль.
Ну, так як сказала Ольга Миколаївна, дійсно, Григорій Олексійович був дуже видатною людиною в сфері вишивки. Він славився безпосередньо розробкою орнаментів із орнаментів вишивки, да, української вишивки. І крім того, він теж був, можна сміливо, мабуть, говорити, етнографом, да, української вишивки, тому що він під час створення своїх альбомів, в нього їх аж 5, до речі, він збирає орнаменти шляхом замальовування безпосередньо із зразків. Тобто я пам'ятаю, ще коли була студенткою, як приходили до нього вишивальниці і приносили рушники, і він потім із цих рушників робив замальовки цих орнаментів. Насправді вони були дійсно дуже унікальними. І крім цих орнаментів, він також створював і свої власні. Можна в його збірках побачити і авторські вишивки, можна побачити те, як він звичайні шрифти, наприклад, переробляв для вишивки. В вступному слові до останнього альбому «Українська вишивка» Григорій Олексійович пише, що він наслідує приклад своєї славетної землячки, талановитої письменниці, етнографині Олени Пчілки. В цьому альбомі подано узори для вишивки рушників, сорочок, декоративних орнаментів. Також там зустрічаються тематичні композиції та шрифти. Ну, п'ятий альбом його він був більш ґрунтовніший, тому що в нього війшло близько 400 схем узорів для вишивки в техніці хрестик. Ну, взагалі, Григорій Олексійович, коли створював всі ці схеми, він їх промальовував власноруч. Він не довіряв цю справу комп'ютеру, незважаючи на те, що да, ми живемо вже в час таких сучасних технологій, коли можна використовувати комп'ютери, він не довіряв цю справу машині, <laughs> можемо навіть так сказати. І тому його робота, вона була дуже кропіткою, дуже трудомісткою, тому що кожну клітиночку, кожен відтіночок, він все це промальовував від руки. І тому це вважається одним із найцінніших, мабуть, надбань для, мабуть, для нашої України, <laughs> можна так сказати, і для культури, так.
Для культури, так. Ну і, напевно, варто додати, що в серії портретів, які розробляв Григорій Олексійович, ми бачимо повністю представлену родину Драгоманових. І треба сказати, що Григорій Олексійович був лауреатом премії імені Олени Пчілки. Ну, взагалі, творчість Григорія Олексійовича ще потребує вивчення. І, напевно, ви, як молода зміна, хтось сяде і опише детально його роботу, значення його творчості для нашої культури і взагалі його внесок у розвиток нашого коледжу.
Таким чином, сподіваюсь, наша з вами розмова була ґрунтовною. Ви щось для себе почерпнули цікаве, а ми розуміємо, що вишивка – це частина української душі, частина української культури, і її розвивати потрібно, вивчати потрібно і, звичайно, зберігати ті надбання, які ми вже маємо, працюємо, і ми відкриємо для себе ще багато-багато цікавого.